З нагоди Дня Державного прапора та 25-ї річниці незалежності України 23 та 24 серпня у місті Славуті відбудеться ряд масових заходів. 23 серпня у День Державного прапора України об 11 годині у сквері імені Тараса Шевченка відбудеться урочистий мітинг на місці першого підняття Державного прапора України, звідки за півгодини учасники мітингу пройдуть урочистою ходою до головної площі міста, на якій о 12 годині розпочнеться церемонія відкриття стели пам'яті героїв антитерористичної операції Славутчини. Програма заходів 24 серпня у День Незалежності України розпочнеться о 14 годині на головній площі міста презентаційним оглядом наметів, представлених сільськими радами та підприємствами міста. За півтори години о 15:30 на площі відбудеться урочистий захід, який о 17 годині продовжить святковий концерт. Впродовж дня діятиме виїзна торгівля та проводитимуться спортивні змагання. Телефони для довідок 705 05 211 67. Славутська об'єднана державна податкова інспекція повідомляє. Постановою Кабінету міністрів України від 13 липня 2016 року затверджено порядок ведення реєстру неприбуткових установ та організацій, включення неприбуткових підприємств, установ та організацій до реєстру та виключення з реєстру, згідно з якою даним установам, організаціям та підприємствам рекомендується у місячний термін привести свої установчі документи до вимог Податкового кодексу та подати засвідчені підписом керівника та скріплені печаткою копії установчих документів неприбуткової організації, а для житлово-будівельних кооперативів – завірених ними копій документів, що підтверджують дату прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом житлового будинку та факт спорудження або придбання такого будинку житлово-будівельним кооперативом. Неприбуткові підприємства, установи та організації, які не привели свої установчі документи у відповідність з Податковим кодексом, після 1 січня 2017 року виключаються контролюючим органом з реєстру неприбуткових установ та організацій. За довідками звертатись за телефоном 2 15 18. Славутська дитяча школа мистецтв оголошує набір учнів на 2016-2017 навчальний рік на оркестровий, фортепіанний, народний, хоровий відділи, а також образотворче мистецтво та хореографію. Вступні іспити відбудуться 29 серпня о 10 годині в приміщенні школи мистецтв за адресою: місто Славута, вулиця Церковна, 9. Довідки за телефоном 222 58.
Центр раннього розвитку дитини «Дивосвіт» оголошує набір у групи короткотривалого перебування. Режим роботи груп з 7:30 до 12 години дня та з 14 години до 18 години. Одноразове харчування здійснюється за бажанням батьків. Центр раннього розвитку дитини «Дивосвіт» оголошує набір дітей і у гуртки на платній основі. Хореографічний, «Природа навколо нас». Можливе відвідування занять разом із батьками. Режим роботи понеділок-п'ятниця з 17 години. Також запрошуються всі молоді мами разом з малюками на засідання клубу «Я плюс мама». За довідками звертайтесь за телефонами 226 64 068 019 90 80. Державний професійно-технічний навчальний заклад «Славутський професійний ліцей» продовжує набір учнів на 2016-2017 навчальний рік за професіями: кухар-кондитер, слюсар з ремонту автомобілів, електрозварник, штукатур, монтажник гіпсокартонних конструкцій, електрогазозварник, кухар, офіціант, бармен, кравець. Навчальний заклад також здійснює курсову підготовку за професіями: монтажник гіпсокартонних конструкцій, електрогазозварник, кравець, кондитер, бармен, кухар, офіціант, продавець продовольчих товарів, оператор комп'ютерного набору. Приймальна комісія працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години за адресою: місто Славута, вулиця Ярослава Мудрого, 75, район військового містечка. 30 серпня о 17 годині в приміщенні Славутського відділення спілки поляків, що на вулиці Грушевського, 68, відбудеться зустріч із батьками, дітьми та всіма бажаючими вивчати польську мову. Набираються групи дорослих та дітей з першого класу. Телефонуйте 096 771 34 25. Лови файні ціни у комп'ютерному всесвіті. Ноутбук Lenovo лише за 5699 гривень, планшет з 3G за 1219 гривень, смартфон Lenovo за 1999 гривень і ще багато вигідних пропозицій. Магазин 220 вольт, що за адресою Козацька, 6, оголошує розпродаж. За низькими цінами реалізуються фарба, лаки, розчинники, ґрунтовка та садово-городній інвентар. Ціни вас приємно здивують. Здається в оренду приміщення магазину загальною площею 51 квадратний метр за адресою вулиця Ярослава Мудрого, 62А. Телефон для довідок 067 383 90 78.
На роботу у місто Хмельницький запрошують автомеханіка, автослюсаря, автоелектрика. Вимоги: вік до 40 років. Заробітна плата стабільна від 7 тисяч гривень. Телефонуйте 068 010 44 60. Потребуються охоронці в місто Київ. Заробітна плата від 3,5 до 4 тисяч гривень. Проживання в гуртожитку. Телефонуйте 095 397 76 72. Державний професійно-технічний навчальний заклад «Славутський професійний ліцей» запрошує на роботу юристконсульта та майстра виробничого навчання за професією слюсар з ремонту автомобілів. Куплять склобій. Телефонуйте 097 763 70 03. Новий магазин меблі, що по вулиці Ярослава Мудрого, 37, пропонує широкий вибір корпусних, м'яких меблів та матраців, виготовлення меблів за індивідуальним замовленням, послуги дизайнера, доставка та збирання, ціни від виробника. Телефонуйте 096 984 64 54.